Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування, нутріям дав їсти. Дивлюся, в тому вольєрі вони вже гарно почали виїдати. Перша була норма, яку я давав, то приблизно шістсот грам гранули, то в них навіть вона оставалася. А зараз десь пройшла півтора години і практично гранули ще декілька процентів осталося. І дивлюся, подивіться, бачите, ще самець не знаю, чи гранулу, чи зелень, він ще підбирає. Тут деревця маленькі, вишню викопав, їм кинув, то вони трохи гризуть, трохи от поробили такі бар- бар'єри. От, самець водичку собі попиває. Не бачив, щоб я ті самки підходили до води. Ну, а самець він і в тамтому вольєрі водичку пив. І в тому. Зараз я вийду на город, покажу, що в мене як росте трошки. Так, дивіться, тут в мене пробивається кукурудза, яка якраз я тут багато не кидав її, по два-три зерна, як вона посходить, не знаю. Ось. Ну, нема ще, бачите, от зело було, було, бо я дискував і дуже рано садив. З осені не дискував і дуже багато зелені. Далі. Тут нічого в нас немає. Там далі дружина свої гладіолуси плантацію завжди на одному місці садить. Тут от така нещасна клубніка. А тут перші бурячки я посадив. І бачите, бурячки вже вилазять. Сьогодні двадцять восьме квітня. Ось. А тут вже біб. Дивіться, вже сантиметрів до тридцяти біб підскочив у мене. Зелена е- цибулька, щавлик, салат, редиска, цибуля, ну і часник. Часник вже по коліна. Ось, дивіться, бачите? Зараз підійду ближче. Часник гарненький, але кінчики, дивлюся, жовтіють, не знаю. Чи то забагато в нього вологи, чи трошки треба ще підживити його. Ну, якщо підживити, то я мочою е, нутрій М- Мочою трохи нутрій, або б- беру той во, кал курячий, роблю настійку пару тиждень і його і тут поливаю. От, і петрушка, минулорічна петрушка, теж гарна. Ось так в мене тут перед хатою.